Вітаю на жабічому дворі. Я отримала багато прохань після того відео, щоб то було не прямою трансляцією, а щоб ми закінчили гру прямо в форматі відео. Тому, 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 тому у нас зараз головна задача вбити короля жаб, який жере інших жаб. Я таке в культі не дозволяю. Тому ми, <laughs> хто не пам'ятає минуле відео, я залишу підказку, тому що я відчуваю, що в тебе тут деякі є питання щодо цієї жаби, але, але то є нормально. Вона просто випадково схавала двосолку. Дуже прикольна гра, да? М? Я вже забула, до речі, грати. Why did... А що, чому ти схавала ту зброю? А звідки в тебе, дід, зброя? Ладно, ми... Ай, хто пам'ятає, то ж рівень на складний. Опа, хопс. Рівень на складний у нас можуть жерти лелеки спокійно. Тихо, тихо. Ми як професіонали стрибаємо. І що? Та, я пам'ятаю, я так просто там ридала з того, що мене просто схавали і розідрали. Так, перше, у нас є зброя. Ми маємо... Ух, яка в мене жопка. Ладно. <laughs> Ми маємо вбити мух, тому що то місце... місцева валюта. По-перше, сядь нормально. Ти що? Ти знущаєшся? Прям в кра... От, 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 отак, от тій крапочку можу попасти тільки ото жовте. Давай, стрибай. Другий, так, лікар нам не потрібен. До речі, та, два удари і нас же жерли. А нам треба мухи, мухи закупити патронів. Так, файно. Сі, сі. І... Оп, перша є. Там, якщо не помиляюся, за двох. Не люблю мух. Ага, ага, не, вмію стріляла, вмію. Шість. Щоб нам... Я маю зосередитися, двір. Я маю дуже сильно зосередитися. Я хочу то пройти. Я поняла. Дуже, дуже файно, дуже швидко я то пройду. Не знаю, на що я... Ще мінус два. Мухи. І головне, я не хаваю їх. А, в мене ж рота зайнятий. Добре, три в нас є. А звідки в мене ще... Звідки я помножую? Звідки я їх помножую? Ладно, так, друга. Тихо, тихо, тихо. Тихо будь. А ну-ка, я маю попасти, я ж на геймпаді просто. Мені дуже, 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 дуже важко. Давай найближчу муху. Так ще лі... літають криво-косо.
Ні, ну, ну то знущання, чесно. Знущання над па... пані Жаб'ячкою. Взагалі голова, але... Та попади вже! Блін, да, голова я. Іди звідси. Ах, ну, просто я без патронів лишуся. Да, да, будь ласка. Да, прес є. Дев'ять. Нам треба зробити ще більше, двір, чесно. Нам без цього ми не виграємо лелек. Треба зосередитись, відчути свою внутрішню жабу і перебити всіх. А, тобто із них випадають. А може мені так частіше, будь ласка? Простріляю всіх мух заради грошей. Ви не чули. Угу. То як трактир. Трактир. Ти. Не питайте. Ні, нам ще потрібно... А, якщо лікуватися, там дванадцять треба, так? Хто буде їх отак сидіти відстрілювати? Звісно ж я. Раз. Давай, нам треба зосередитися зробити. Я поняв, все, забули. Поїхали далі кнопочки тицяти. Якщо будуть ті лелеки, а вони стопудов будуть після... То що за знущання? Попади! Я... я... Як? Ну як? Я відчуваю себе пандою по в кінці першої частини. Як? Попасти в муху, попасти в кнопочку, яку можна легко попасти, але я не попадаю. За що? Тут буде багато криків, я, я, я злюся, ну я правда злюся, да, купи мені ще. Поїхали, нам треба ще останнє. О, там є, там, там дещо є, там дещо мені потрібно є. Давай, пливи, пливи на своїх маленьких лапках. Як приємно. Добре, остання. Що не помиляюся, десь по... Одна тут, у лікаря її не було. А тут? Ні, то просто вони світяться. Тут остання, да. Муха, ти мене дратуєш. Майстер. Жабічого кунг-фу. <laughs> Добре, добре, ладно. Там ще є. Так, ну, для, знаєте, для короля жаб я б підготувалася. Я не знаю, що на мене там чекає. Секунду! А що ми маємо зробити? Почекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім лелек вбити?
Ну, бійтеся, тому що ось лелеки починаються. А тут треба бути дуже обережним. Да-да-да, полетіли. Ні-ні-ні-ні-ні, no, nine, nicht. Please, no. Що це таке? Що таке? Давай, пливи, пливи, зараз тобі буде така жопка. Є! Хорош! Oh my godable, oh my god. Вони ще лі- літають криво-косо. Я найкраща, найсильніша жаба. Тихо, обережно, обережно, обережно. Стрибай, стрибай, стрибай! <laughs> Я кричу, як та пташка. Давай, вилазь, вилазь, жабка! Kill дванадцять. А, треба їх дванадцять буде. Та які їх дванадцять? А, вони просто два удари і мене не буде. А, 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 Nine! No, nine! Тікай, тікай, тікай! Ще один удар! Ще один удар! Давай! Скажи, що в тебе недорого! Які дванадцять? Подивись на мене, які дванадцять мух! У мене істерика. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Тобто наших вбивають, а ти кажеш дванадцять мух? Грибочки, грибочки, врятуйте мене. У мене стрес. У мене дуже, ну дуже сильний стрес. Не поп... Ну, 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 не попала ж я, ну не попала ж я. Це був доктор, стрибай, жубка! Мене нема. По-твоєму, є в мене дванадцять тих, блін, мух? А в мене дві. Фух, то вистріл на одне, на своє одне життя! Один, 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 один. Ні, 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 ні. No, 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 no. Лети, лети, жаб'як! Лети! Так, окулярчики! Я маю вас вбити, собаки сутулі. Я чую позаду, я чую позаду, я чую позаду! Іди звідси! Right click to aim! Який right click? У мене геймпад!
Скільки я вже вбила? Скільки я вже вбила? Давай, давай, давай. Жаб'єць! Жаб'єць швидше! Чотири! Чотири! Нащо я поставила важку складність? А чому right-click? Як? Як aim на L B aim? То спочатку проходу. Я то зроблю на паузі. Секунду. Я зараз наберу мух. Я зараз наберу патронів, я наберу багато мух, тому що треба, ліку... якщо що, лікуватись, я не буду цим займатися. Двір. Я знаю, що я маю сказати. Я собі просто а, трішки зробила життя складніше. Виявляється, на Л Б ти просто прицілюєшся і вони сповільнюються всі. Вони, виявляється, всі сповільнюються. Максимум, тут, до речі, максимум шістнадцять патронів. Раз. По-друге, ну, мух я ото собі настріляла. Тобто на Л Б зупиняєшся, зупиняється, грубо кажучи, світ, час, всесвіт. І після цього я можу вже нормально стріляти. Ось, будь ласка, Л Б, хопс, готово. Л Б, хопс, готово. Нащо я ото страждала, я, я не знаю. А, я забула, що взагалі там є right-click якийсь. Який right-click? Ладно, дожили, називається. Ладно, ото я не розумію, чому в мене тут вісім якихось значків. вісім. Ось. То дуже круто, виявляється, тут дуже легко. Ну ладно. Поїхали. Я мух на- назбирала так достатньо, щоб нам вистачило на одне лікування раз. І на патрони, якщо що. Муха, ти, блін! Заважає, як мені страшно. Та ти що, бидло? І Л Б. Є! Так, він каже дванадцять, поїхали. Треба дуже серйозно прям зосередитись. Угу. А вони все одно дуже швидко літають. Так, я буду кричати. Я буду кричати на тебе. Є, одна. Бидло! Секунду. Є. Е, треба лікуватись моментально. Треба лікуватись моментально. Мовчки. Мовчки. Я що, на що я збирала тоді?
Попади, попади! Є. тринадцять, давай, давай, швидше, швидше, жабка! Давай, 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 давай. Раз, два, давай, давай, ти вмієш, ти можеш. Все, залікувались. Ну, є. Хто наступний? Хто наступний на мене? Давай. А, давай, не давай. Хотіла напасти, я знаю. Одна є. Наступна пташечка є. Іди звідси. Тебе ціни просто хворі. Як ти збираєшся лікувати, коли такий стрес? Стрибай. Ні, тут треба стрибати, тут треба стрибати. Вони не такі швидкі! Ні, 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 no, ні, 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 ні. А! То буде дуже важко, то буде дуже... Давай, давай, жабка! Я їх намагаюся розмансити трішечки. Тут дуже маленьке місце. Рухати. Є, є, є. Наступна. Стрибай, стрибай, стрибай мовчки. Ага. Я просто відчуваю, хто на мене нападе наступним. Та відійди! Ти заважаєш! Не попала, не попала! Чайки кляті! Попади! Мені дуже тяжко! Просто за секунду до смерті своєї. Де наступна? Бос! Ото справжня лелека! Тобто ти, ти хочеш сказати вісім босів? Щоб я... Вісім босів по-вашому? Секунду. Коротше, заборонила мені кричати, тому двір, вибачте, я буду без емоцій. Зараз мене лелека захаває і взагалі я, я вже не зупинуся. Фух, скільки їй треба всадити ото. Давай, епічно. Да, епічно просто просрала один. Давай, давай, стрибай, стрибай, маленька. Давай, давай, жабка, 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 стрибай. Тут є якісь запасні. Я запас... Ти мені в шопку засадила! Тут ще виявляється неймовірний бос.
Я поняла. А може ми... Ну, блін, ну гріх міняти рівень складності. Ну я ж не... Ну я ж не хочу все псувати. Зараз, зараз, я дуже зосереджено то роблю. Просто я поставила, я зараз поновила, тому що запис. Щоб я зараз не пропустила боса. Да, сорок шість мух. Я накопичила. Іди звідси. Дуже зосереджено, я дуже швидко до цього йшла. Давай, давай, давай. Добре. Все, бос. Десь тут має летіти бос. Ось він. Вона швидша. Давай, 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 давай. Та трава! Фух. Я маю якось не попасти добре. Стрибай. Ти мене захищаєш своїм тілом. Давай. Треба встати якось у неї попадати. Міцно. Так. Щось якась хвора та лелека. Ч-ч-ч-ч. Не кусай мене. Та мені байдуже на твої... Секунду, секунду, зараз вона нападе. Та відійди, вусатий! Ха-ха-ха-ха. Давай, давай, давай. Так, вусатий, тепер потрібна твоя допомога. Ні-ні-ні, в русі не, не варто, тому що вона сама рухається швидко. Три. Два. Один удар. Defeat the Heron. Я сорок один назбирала, тому що там є човник. Поясню чому. Я тільки одного боса вбила. Двір. Дивіться. Тут тільки був єд... один єдиний бос. Ось, а їх вісім. А, ні, чотири. Поїхали нас. Я назбирала, щоб тридцять шість, тобто три рази похилитися. Що це за човник? Do you want to pay вісімнадцять мух, щоб піти у Фіштаун? Да, місто рибки, давайте! Нова локація у Тібо... А що вони носять? То що таке? А, тобто мухи тепер на мене нападають? Клас. То як... А, да, на мене нападають мухи, приїхали.
Ай, чешеться в мене. А як мені залізти? А, я, я знаю, як залізти. Уху! Як зараз рване, ти що? Ух. Так. Треба нам якось розігнатися і попасти доверху. Привіт. А, в нього купляєш. Але до нього дострибнути там я не знаю як. Так, знову назбираємо мух. Зараз услід... Блін, хатки такі, нові персонажі, нове місце. Ну, ті бозі зробили якісно. Так, ти хто? <laughs> Ага, якщо ти мені принесеш сорок п'ять мух, то є, у мене є для тебе сюрприз. Ну, ну добре. сорок п'ять мух, слухай, а не забагато просиш? Я буду то робити на паузі. Я, я не хочу на те витрачати час. О, ти! Привіт! То небезпечно йти високо зверху. Ворони можуть тебе бачити. Ворони, кажеш. Тот пір. Пірс жаб. А ти хто такий? Я люблю короля жаб. А нічого, що він всіх жер? Я, я думаю, він наступний, хто помре. Я не буду використовувати патрони, ні. Якщо ми будемо... У нас наступні боси, то походу ворони. До речі. Ладно. Лікар. Ск... О, ціна! А, ні, те ж саме, дванадцять. Добре, якщо він просить сорок п'ять сорок вісім, назбираємо п'ятдесят. Після цього той, то, я думаю, прокачка. Я сподіваюся, що то буде прокачка. Тоді давайте я на паузі зараз швиденько нароблю. Так, я назбирала. Тут, до речі, декілька хвилин зайняло, але все одно я не люблю тим займатися посеред відео. Ну, то просто витрачаєш час. Там, до речі, якесь дерево стоїть, але ладно, не будемо далеко заходити, бо нас попросили. Я думаю, знаєте, тут ще одне буде місце, куди ми можемо поїхати. Але ладно, пізніше. Сказав один чувак, що в нього є для нас подарунок. А ну-ка, давай, зараз. Я сподіваюся, то буде прокачка. Я чесно, я сподіваюся, що то прокачка. Будь ласка, або я тобі окуляри проб'ю.
Дякую, тепер тридцять два патрони можна тягати. Вау, яка я модна жаба. Вау, яка я модна жаба. <laughs> Не сама на собу, у мене тепер файний пояс. Тоді зараз накупимо всяких патрончиків. Та ви що? Все в кишені, все в кишені. Давай, давай. Сподіваюся, наступне то буде прокачка. Блін, є! Я відчуваю, у нас буде реально серйозні. Давай залазь. Як воно смачно виглядає, двадцять сім з собою носиш, а не ті бідні шістнадцять. Добре, у нас знову залишається три кнопочки. О, можна повернутися, до речі. Три кнопочки. І після цього у нас нові боси. Але те ж саме, я хочу так, таку саму техніку. тридцять шість мух, щоб у нас було, якщо що, полікуватися. Тому що у нас, перепрошую, два удари і ми мертві. Потім що? І декілька, якщо що, купити патронів. Тому знову повертаюся, на, зроблю паузу, ну, для вас, а так і за секунду повернуся. Я назбирала. Я назбирала мух, я назбирала патрони, і я вже зробила дві кнопочки, вони були в очевидних місцях. І я хочу показати ще одну. Виявляється, я була права. Я поняла, що я щось пропустила. Бачите? Отам одна одинока жабка зі своєю хатинкою, та наче в неї дірка в хаті. А тепер дивіться. До неї підходиш, питаєш, чи все гаразд, вона каже, а в мене дах зламаний. А тепер дивіться. Що можу зробити? Дивись, як я вмію. То так береш, стрибаєш, стріляєш під себе, взлітаєш, і такий хоба, бачиш кнопочку, пролітаєш, повз. Ще і попадаєш. Проти нас карпи. Проти нас карпи. Тобто, то легко. Ну, якщо бути чесним. Дивіться, ось так. Оба. О, і все, і все, і все. Що, що тут ти мені либу давиш? Я поняла, чого не... Я полетіла. Я поняла, я полетіла. Мені це не потрібно, дякую, дякую, дуже дякую. А, лікар, лікар, лікар. Я не знала, що карпи літають. Як і я. Ну, ну, ну. Ч-ч-ч. Ось так, раз, два. Я ж все одно підлітаю, правильно, правильно. Під себе стріляти. Боже, як епічно.
І ще раз. І. Ні-ні-ні, не падай. У нас патронів має вистачати. тридцять риби, не проблема. Ого, як вони літають за мною. Літаючі карпи! Риба, но! Давай, остання. Ні, не остання, не остання, не остання, ніфіга. Фу, то було занадто епічно. У нас ще там риби, скільки там? чотирнадцять штук. Давай, розганяємося знову. Стріляємо. Раз, стріляємо. Два. Під себе. Ще раз. Ні-ні-ні, тільки на воду, тільки на воду! Під себе, під себе, під себе. Лікуємось. Стріляємо раз, стріляємо два. У нас патронів достатньо, щоб триматися у повітрі. Давай ще. Хто у нас наступний? Боже, як вони на... заради мене просто літають. Хвора риба! Іди звідси. О, до речі, сказала, за... занадто високо не стрибай, бо тебе зараз помітять ворони. Угу, ворони. О-оу. О-оу. То занадто погано, я не знала цього. Да, ворона. Ух, я вбила ворону. Kill a crow. Реально тут навіть досягнення вбити ворону. Ні, тільки не риба. Добре, що ми качнулися. Добре, що ми качнулись. Ми навіть ворону вбили. Фух, так, одинадцять. Спокійно. Казали ж? Далеко не... Так, знову падаємо. П'ять патронів, то не дуже добре. А, лети вверх, будь ласка. Останній патрон. І лети до води. Швидко, моментально. Я не можу просто кричати. Так. Угу. Занадто високо не літаємо, тому що... Два патрони, я не можу. Не бийте, не бийте мене. Два патрони. Стрибай, стрибай, жопка. Нам треба ворону вбити. Щоб вона не за... Тільки не хоча... Фу, хоча би... Хоча б так. Хоча б так. Є... Давай, давай так. Коротка серія, двадцять шість хвилин, двадцять сім, то я взагалі в основному просто витрачала час. Я чому на паузу поставила, тому що там мухи, які кидають динаміт. Я думаю, то залишимо на наступну серію. Ми маємо добити цю, добити карпа і після цього піти вже на нову локацію.
Вони зробили набагато важче. Тобто я відкрила нову фішку, що можна, виявляється, літати. Після цього літати, каже така ворона, ні, то моя територія. О, я, я не очікувала, що то буде важко, що треба швидко навкопичувати мух, після цього летіти туди, сюди, там, хоба, патрончики, там мають тут прокачечка буде, і все таке. Важка гра. Особливо, якщо тобі дають рівень hard, і ти маєш ото собі, якби собі все придумати. Ну, ми ж, ну, жабічий культ, то гріх брати дуже легкий або середній рівень. Тому залишайтеся, а ми продовжимо.